Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. І сьогодні будемо говорити трошечки про нашу історію, хоча навіть не так, знаєте, а про ту історію, яку ми ще тільки про неї дізнаємося, яку ми тільки пізнаємо, яка, власне, пишеться на наших з вами очах. І задля того, щоб і ми самі більше розуміли, і, звісно, що наші діти більше розуміли, що ж відбувається у ці роки. Для того і наша сьогоднішня зустріч, і сьогоднішня наша розмова. Сергій Гуцалюк, старший офіцер відділення моральної підтримки 78-го центру УВС «Південь» сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю, дякую за запрошення.
Так, і дякую, що ви прийшли і знайшли час, тому що ви найчастіше десь там, далеко, да, де морози і сніги і таке інше. Сьогодні ви в Одесі, і сьогодні ви трошки з іншою місією, я б сказала, з культурною місією, так? Ну, напевно, такою просвітницькою, задля того, щоб ми зрозуміли, власне, як я і сказала, що відбувається. Історія – це факти, історія – це докази. З цього вона складається, правильно? І щоб ми розуміли, власне, що відбувається, мабуть, задля того «Південь» і створило музей, так? І створило музей, і тепер цей музей розширюється і поповнюється постійно артефактами, і ще й став онлайн-музеєм, але я все зразу говорити не буду. Давайте все ж таки, як воно все, до чого, від кого це почалося і до чого це прийшло на цей момент.
По порядку, як то кажуть.
Да, давайте по порядку, да.
Значить, ініціатива щодо створення музею оперативного командування «Південь» і, відповідно, угрупування військ і сил «Південь» належить керівництву оперативного командування «Південь», зокрема, нинішньому нашому командувачу. І мені випала тут така роль цікава, згадали за мій фах, що я історик.
Ну так ваша роль, так, <laughs> історична.
Да. І мені така скромна роль просто описувати, збирати, описувати і музеїфікувати ці експонати.
Угу.
Щоб ви розуміли, це робота не одної-двох людей, не одного-двох людей, верніше, а це робота всіх підрозділів, які входять в угрупування військ і сил «Південь». А це три корпуса. Це корпус 17-й, 19-й, корпус морської, 30-й корпус морської піхоти і ОТУ Одеса, так звана. Це ті хлопці, які стоять в обороні південного неба нашого. Тому в числі це ті хлопці, які збивають. До речі, Сергій Братчук так само, його підрозділ входить в УВС, в ОТУ Одеса. І чому так? Бо ці артефакти сходяться саме з цих підрозділів.
Безпосередньо від тих людей, які ну, від першого джерела. От той, хто цей трофей взяв, той, хто надав цей артефакт, от це, ну, в більшості це перше джерело.
Він їй розповісти історію, так, і де він її взяв, і як, і звідки вона взяла.
Да. Тобто це така колективна велика робота, а я тут таку роль граю, це все трошечки упорядковуємо разом.
Угу.
І саме цікаве, що ініціатива була саме зробити його віртуальним.
Угу.
Через що віртуальним? Ну, по-перше, не всі експонати хлопці хочуть віддавати комусь, бо в багатьох підрозділах є свої музеї.
Угу.
Деякі експонати, якісь трофеї або якісь такі цікаві речі йдуть для волонтерів на аукціон, для поповнення цих от банок, для закупки якихось там обладнання, ще просто на сувеніри навіть.
Угу. Угу.
Отаке. А це можна оцифрувати, і потім в цьому віртуальному просторі це все будь-яка людина, хто має доступ до цього музею, ну, ми зробимо так, щоб широке коло має доступ до цього. Наші хлопці, мої побратими, наші побратими, які мають цей фах, айтішника, так, <laughs> загальною назвою, це діло організовують і систематизують.
Систематизується все так.
І зараз поступово музей наповнюється цими вже оцифрованими експонатами. А після нашої перемоги, звичайно, в Одесі, я думаю, буде приміщення велике, де ми це все викладемо вже в таку, вживу, ну не вживу, а фізично можна буде це все побачити.
Угу. Ну, тобто зараз поки що це онлайн-версія, так?
Да, зараз онлайн, ні, артефакти є.
Переважно онлайн-версія.
Да, от навіть частину я приніс вам, да.
Артефакти є, але подивитися, ось ви, до речі, так не з пустими руками сьогодні прийшли, і я бачу, що цікаві речі тут, і я розумію ще одне, що деякі з цих речей точно, знаєте, в одному примірнику існують. Ну, я не там про гроші, вони, тобто, да, це те, що конкретно в когось було вилучено, так, і конкретно кимось із наших хлопців було збережено і, власне, передано.
Вони всі в одному примірнику.
Ну, з грішми руськими там все зрозуміло, так, тут немає чого коментувати. Ось я бачу якісь щоденники, якісь, що там за примірники юноармійця, ще щось. Що це взагалі, слухайте?
Це цікаві документи.
Трошки перед ефіром подивилася, так, я зрозуміла, що це якийсь, знаєте, це навіть не жовтенята і комсомольці, ні, там не було...
Це Гітлер-Югенд, фактично.
Да, там не було військової ніякої тематики, там не було.
Тільки зараз Путін-Югенд.
Там були інші задачі, але там нічого подібного не було. А тут щось, якась військова, взагалі, якесь військове виховання. Причому я розумію, що це, якщо про юноармійців, то це з самого маличку.
Так. Діло в тому, що це так звана особиста книжка юнармійця.
Угу.
Це фактично для підлітка копія військового квитка.
Тут всі.
Да, там є дані особисті, так? Там є, да.
Да, всі повністю особисті дані, участь в їх в різних зборах, в різних походах, нагороди, якщо могли бути, плюс фотографії їхніх вождів. Тут є цей Шойгу, щоб.
Готовий воїн, коротше кажучи, так, власне, да.
Да. І все інше. Тут їхні всі символи, символи їхньої держави, нагороди всякі, все інше. Тобто це така от ідеологічна штука, яка зараз вкручується в мізки нашим дітям, які потрапили в окупацію.
Угу.
Це на окупованих територіях з цим біда, по великому рахунку.
Це звідки взагалі?
Взагалі, цей трофей в серпні 24-го року в місті Суджа, в військкоматі була ціла коробка з такими книжками.
Угу.
Ну, це був бланк, це нікому це.
Угу. Ну, тобто воно роздавалося дітям, які там проживають, так?
Да. Да, і один з офіцерів наших тої бригади, яка заходила, ну, брала участь безпосередньо в Курській операції, родом з Одеси цей офіцер, до нього потрапила ця книжка, і от коли він почув, що створюється цей музей, він мені каже: "Сергій Борисович, я обов'язково маю це вам передати".
Угу.
<laughs> І це, да.
Забирайте, забирайте вдома не.
І оце от такий дуже цікавий артефакт. Оце щоденник, це щоденник російського офіцера, заступника командира батальйону, у них так називається, з воєнно-політичної роботи, який він почав вести 19 лютого 2022 року.
Угу. А, так, там є дата, її видно, так.
Да, є дата в Криму, і тут описані події з 19 лютого по 26 лютого включно, як вони готувалися, як вони заходили, його роздуми на цю тему, його там товаришів він своїх описував, перебіг бойових дій. Дуже цікавий тут є момент, коли вони самі свої машини розстріляли, вони знищили біля шести КАМАЗів своїх, коли вже підійшли, побачили там зетки. Це було зразу там в районі Антоновського мосту 25 числа, бо там, ви знаєте, Антоновський міст було захоплено їхнім десантом в перші години вторгнення.
Угу. Самий початок ще, так.
Потім бійці нашої 59-ї бригади, зокрема представники танкового батальйону, вибили звідти окупантів, і наші частини могли частково війти. І от саме там під час цих подій вони самі свою колону розстріляли. Він це зафіксував в цьому щоденнику. А 26-го вже в районі між Херсоном і Миколаєвом обриваються ці записи.
Угу.
Невідомо, де той офіцер, відомо його посада, невідомо його прізвище і звання. Ну, я думаю, це на рівні майора, підполковника десь могло бути звання.
Угу.
Але це теж цікавий документ, який описує взагалі настрій їх, як вони себе почували в цьому плані, і яка ідеологічна була нагрузка на.
Ну так, це ж можна, це потім в документах.
Бо він знав, він так і починає, що буду описувати війну. Він не пише спеціальна воєнна операція або все інше.
Вони прекрасно розуміли, про що йдеться.
Все прекрасно, все це розумілося.
Ну і який же в нього був настрій? Бойовий?
Ну, бойовий в нього був настрій, да, але він, да, але і родину він.
Бойовий настрій. Все нормально, тобто він йде на чужу територію, озброєний, і все нормально в нього, да?
Так, він вважав, що тут ніяких сумлінь немає.
Тобто в нього...
І таке зневажливе відношення до нас. От я читав, там немає. Оце їх тоді і згубило, що вони дуже, дуже недооцінили нас.
Угу.
Ну, але це цікавий документ.
Що там їх взяти?
І я думаю, це може бути свідченням потім їхніх злочинів. Як оця лічна книжка юнармійця, що вони впихують нашим дітям. І так само ці свідчення звідси. Це все має збиратися, і воно буде збиратися. Це є документування нашої історії. Взагалі музей поділяється на дві великі, ну, експонати, ці артефакти поділяються на дві великі частини. Одна частина – це, звичайно, такі от трофейні експонати, а інша частина – це вже наші артефакти сучасної нашої війни. Це символіка, це нарукавні знаки, це прапори, це вимпели, це різні там плакетки, сувенірка так звана, тих підрозділів, які зараз безпосередньо ведуть бойові дії.
Угу. Угу.
І це якраз ті хлопці, які боронять не тільки південь, але й наші підрозділи є і в інших напрямках. Але в першу чергу південь, звичайно.
Треба сказати, що Південь же охоплює 5 величезних регіонів.
Так.
Да? От давайте нагадайте, де Південь сьогодні.
Це Вінницька область, Кіровоградська область, Одеська область, Миколаївська область і Херсонська. А угрупування військ і сил Південь – це ще і Запорізька область, Дніпропетровська область, Донецька область, всі підрозділи там знаходяться.
Угу.
Ну і плюс кордон з Придністров'ям, невизнаним, це так само зона відповідальності УВС.
Тобто більша частина території, власне, да, величезна.
Оце величезна, величезна така структура. І от з кожного цього підрозділу потихеньку оці всі артефакти у нас накопичуються.
Угу.
І тому я говорю, що це колективна велика робота багатьох людей, які безпосередньо пишуть цю історію.
І вона тільки розпочалася. Я так розумію, що вона лише розпочалася, так? Тобто вона...
Так, вона розпочалася буквально в кінці жовтня.
Угу.
Наш заступник командуючого УВС «Південь» нас викликав і сказав: товариство, потрібно це робити.
Угу.
Ну, ми розпочали цю роботу, нам було максимум.
А ви й зраділи.
<laughs> Хоча це...
<laughs> Можна не лише служити, а ще й займатися тим, що вам подобається.
Так.
Так?
Це не основне наше завдання, це воно одне з них, але воно дуже...
Та зрозуміло, так. Я розумію, що це більше хобі насправді там, да.
Коли цим займаєшся, час так пролітає швидко, і отримуєш купу нових знайомств, і емоцій цікавих, і багато цих історій впізнаєш, дуже цікаво. Бо за кожним з цим експонатів стоять люди.
Наші люди, які тримають оборону і пишуть зараз цю історію. Як Ліна Костенко казала, да? Ми пишемо її не пером, а мечем. От так воно є.
На жаль, на жаль.
Тому у нас і на нашій символіці УВС «Південь» зображені мечі ці.
Важко, важкі.
Бачите, так як Ліна Костенко писала.
Угу. Ну, це вас ще й надихає, тому що коли спілкуєшся, ми ж розуміємо, що там воюють хлопці різних професій у мирному житті, так?
Звичайно.
І мені завжди кажуть, якщо це там художник, він каже, я малюю, коли у мене є час. Там. Якщо це архітектор, він там щось теж намагається робити. Ну, тобто це, знаєте, так, змінює трошки картинку і там теж надихає, там, де важко, там, де, ну, там, де ведуться бої, власне. Там, де не до мистецтва як такого, власне, а вам теж тепер є чим ще займатися, окрім того, да, окрім того, чим ви займаєтеся напряму.
Ну, <laughs> нам завжди є чим займатися, але чим ще цікаво, що про кожний експонат є маленька історія. І вони...
От ще я дивлюся, у вас багато там ручки олівці, це що таке?
Це планшет офіцерський, трофейний. Він був взятий на позиціях, відбитих нашими хлопцями в 23-му році на Запорізькому напрямку в районі населеного пункту Роботіне.
Угу.
От під час того літнього нашого контрнаступу, який був до певної міри, ну, не здійснилися ті прогнози, які планувалися на них.
Угу. Угу. Ну так, так. Ось ми бачимо, як це виглядає, да, більш детально.
Так, це ще радянських часів планшет цей офіцерський, бо є ще сержантські планшети, це чисто офіцерський планшет.
Так. Угу.
І так він лишився на вибитих позиціях окупанта. Оце ці от купюри, що ви бачите, і оцей от ніж. Ніж, правда, це не штатний військовий ніж, це туристично такий мисливський.
Угу.
В місті Кізляр його роблять в Дагестані. Теж тимчасово окупована територія вільного народу кавказького.
Угу.
Ці артефакти потрапили до нас на початку року, а в кінці року, 25 січня, хлопці наші там на Донецькому напрямку знищили групу супротивника, яка йшла в штурм. Ну, як трофей дісталися, їм дещо досталося, і вони для музею нам передали от купюри ці в сумі 3 купюри по 5 тисяч їхніх рублів. Да, 15 тисяч, ну на наші гроші це 7 тисяч гривень десь.
15 тисяч рублів, да? Угу.
І от у нас до музею воно потрапило. І я не можу там називати прізвища тих наших хлопців, хто це був, і конкретно напрямок, але це в районі Покровська. Так, ну.
А потім у музей, а і ще перед вами ось якийсь
А це знищений, да, FPV-дрон, да, невеличкий, да, це, бачите, його ліквідували, він не встиг нанести шкоду нашим
дрон, да? Дрон, да, так.
А що вони несуть?
хлопцям.
Вони несуть бойові заряди? Ось такі, несуть бойовий заряд, так.
Бойовий заряд несуть, звичайно, да. На різні фугасні, осколкової дії. І це такі на радіоуправлінні був, бо зараз ще багато застосовується саме на оптоволокні, там спеціальна катушка така йде. Ну, це, в принципі, в відкритому доступі багато можна цього знайти. Вони в нас теж є, але вони дуже об'ємні. Я для того, щоб компактно це все.
Та от я ж дивлюся, що воно таке, да, що воно таке невеличке, але смертоносне, насправді, так.
Да. Є Так. Ну, там вистачає. Сюди можна вчепити заряд з цього, гранату з ракети РПГ-7, наприклад. Це вистачає для того, щоб навіть танк знищити.
Угу, нічого собі, це вага, а, танк, значить, це.
Ну, вага там невелика, але там струя кумулятивна така, що вона пробиває танк.
Ага.
Або для знищення там і живої сили вони застосовуються, і для знищення укріплень ці дрони. Ну, ви знаєте, зараз це все в такий... Так змінилася ця тактика завдяки цим дронам. Це можна порівняти, да, можна порівняти це з тим, як під час Першої світової змінилася абсолютно тактика, коли почали застосовувати автоматичну зброю і артилерію.
Ну, так же військові кажуть, що це війна дронів наразі, так? Вона перетворилась.
Тоді, наприклад, такий рід військ, який століттями був основним і вирішальним на полі бою, піхота і кавалерія, піхота ушла на трошечки інший, переформатувалася.
Піхота.
Кавалерія як така вже просто, ну, свою функцію виконала історичну, бо вже потім її використовували під час Першої світової, потім і Друга світова, тільки як розвідку.
Угу. Угу.
Або для якихось рейдів глибоких, раптових, а все інше через автоматичну зброю не можна було вже застосовувати. Так і тут у нас. Так само до Першої світової літаки це була така забавка для мажорів, да?
Осучаснилося все, так? Настільки так. Угу.
А потім це вже стало зброєю. Так само і ми пам'ятаємо, перед війною великою дрони використовували, щоб весілля знімати, щоб якісь свята знімати, природу.
Слухайте, наші оператори працювали, це так красиво, так, коли літали дронами і над містом, над центром міста.
Так. І ніхто не думав, що зараз буде.
Ніхто не думав, що воно може настільки переформатуватися і мати
І це буквально за останні 3,5 роки відбулося. Там от такі просто зміни такі кардинальні.
такий розвиток, якого б не хотілося б насправді.
Ну, да, звичайно.
Так, зовсім не в той бік і зовсім не в тій тематиці, якій би хотілося, звісно. Я так розумію, що от зараз там ви не всіх називаєте, але, власне, всі, хто ці артефакти поставляють до музею, потім, напевно, буде і та історія, так, кожного артефакту, як ви сказали, і хто, ну, якщо це там вже буде,
Звичайно, да. Там ми коли робимо опис, і відбувається так звана музеїфікація, коли <laughs> да, є присвоєння там інвентарних номерів кожному експонату, і фіксується джерело надходження, хто дав.
чиє авторство, так би мовити, цього всього, так. Угу. Угу.
І в історії описується взагалі, при яких обставинах це все трапилось. Ми не ставимо собі за мету там сотні тисячі експонатів мати. Нам цікаві експонати, які мають свою історію.
Які цікаві, так?
Да. Бо, от, наприклад, отут оце от пов'язано з обороною Миколаєва, обороною Півдня.
Ну, от, тому ми кажуть.
Оцей артефакт.
Угу.
Це з Курською операцією, це сучасні вже події там під Покровськом, на Донецькому напрямку.
Угу.
Це події з цим контрнаступом 23-го року. Оце строєва записка так звана їхня, це бої під Вознесенськом.
Угу.
Вознесенськ, який фактично, Миколаїв Вознесенськ, які Одесу врятували від можливого оточення. Бо вони тоді хотіли йти на Придністров'я через саме Вознесенськ, Веселиново і Березівку.
Ну так, так.
А далі там до Київської траси зовсім поруч. Вони могли це зробити, але, слава Богу, наші оборонці змогли організувати.
Угу.
Хоча у нас є теж цікавий артефакт, це рештки певної деталі розбитого кулемета ПКМ. Це калібр 7,62 на 54. Це в 28 лютого була спроба, 22 року була спроба висадки такої, ну, потужної ДРГ в районі Коблєва.
Угу.
Їх задача була, знаєте, як у них на авось, на абум, а попробувати, як вийде.
А вдруг піде, да.
Да, вони пустили свій спецназ цей.
Раптом, да.
Частина їх змогла висадитись навіть там на ці косі Тилігульського лімана.
Угу.
Але наші хлопці з 28-ї бригади імені лицарів зимового походу, такі дядьки, знаєте, тільки-тільки мобілізовані були, або ті, що служили там, використовуючи в тому числі кулемети Першої світової війни системи Максима, вони їх там зупинили.
Це в районі Олександрівки Миколаївської?
Ні, Олександрівка це пізніше були події.
Ні? Ні, це пізніше?
А це між Коблєво і Південним була спроба висадки десанту.
Угу. Тобто це близько.
Да, частина їх зразу, вони навіть до берега не дійшли, хлопці їх поклали, а частина та, що висадилась, там до ранку їх всіх ну, знешкодили.
Угу.
І от саме з тих боїв хлопці подарували для музея, передали, верніше, для музея оцей розбитий кулемет ПКМ. Його можна було там в віртуальному просторі вже побачити, там, де цей 19-й корпус, бо 28-ма бригада входить в цей 19-й корпус, і в залі 28-ї бригади ви можете подивитися, там і Орлан, теж цілий Орлан, хлопці його посадили, це вже коли Херсонський наступ був, коли звільнення лівобережжя, правобережжя Херсонщини відбувалося, абсолютно цілий.
Угу. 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 Угу.
Тільки там начинку цю, ну, мозги забрали, а весь корпус, двигун, все це є.
А скільки загалом зараз уже є артефактів? От за цей?
Зараз у нас вже Більше 200. І це буквально за 2,5 місяці.
Тобто це дуже швидко.
Да.
Всі взнали, так, із різних підрозділів.
Але ми вже просимо, щоб експонати були, не повторювалися, щоб були різні, різноманітні, з цікавими історіями.
А цікаві, так?
Ну і ще група експонатів, яка буде, ну, артефактів, це інформація про хлопців, які мають звання Героя України, які мають нагороди державні, які мають відзнаки командуючого оперативним командуванням «Південь», є спеціальна відзнака, і про кожного з них ми будемо таку невеличку інформацію з фотографією в залах їхніх бригад розміщувати, для того, щоб це...
Угу.
Ми фактично фіксуємо нашу історію, нашу сучасну історію від першого джерела.
Угу. Ну так, вона пишеться, я ж кажу, вона пишеться з першоджерелом.
Да.
Ну, а кількість ж, мабуть, обмежена чи не обмежена? Чи будете не...
Розмістити?
Ну так, да, 200 це вже немало.
У нас там дуже величезно.
Ну, я розумію, якщо це невеличкі, але ж, мабуть, є і більш такі
Ну, там може ще в 10 разів більше розміститися в тих потужностях, що в нас є в віртуальному просторі.
Ага, можна. А що може бути таке найбільш об'ємне? Що, танк може бути?
Можна, його теж відсканувати, можна і поставити.
<laughs> Може танк, так.
Да. Може бути танк, може бути і літак, і навіть крейсер «Москва».
Можна. Тобто тут немає перешкод ні.
Якщо колись ми зможемо його оцифрувати там на тому дні,
Ясно. Угу.
де він лежить. Це все було б цікаво.
Тобто тут перешкод немає, та, ніяких, жодних перешкод.
Ми готові оцифрований крейсер «Москва» з дна Чорного моря розмістити в нашому музеї.
Да. Ясно. Ну і збирати ви будете стільки, скільки, ну, напевно, скільки продовжується війна, наскільки будуть хлопці відправляти ось такі артефакти.
Так.
Так ділитися ними, то вже можна, це вже налагоджена система.
Ну, ми вже налагодили
Так.
цю систему, навіть більше. Ми зараз, наші фахівці навчили представників корпусів, як проводити цю оцифровку.
Угу.
Я з ними проводив заняття, як правильно проводити облік, реєстрацію, цю музеїфікацію, все інше.
Угу.
Ну і плануємо далі там цю інформацію. Ну, вона цікава в першу чергу для освітян. Бо чим він зручний віртуальний музей, що не треба нікуди ходити, не треба
Ну так, сидячи вдома, власне кажучи, це можна, да.
зайшов або на уроці, вивели на екран там, через проєктор або там на плазму, і можна це походити і подивитися, і почитати сучасну історію.
Угу. Показали, розповіли і продемонстрували.
Так, це дуже зручно для вчителів, ми всім рекомендуємо це все.
Так.
Ну, для працівників культури так само, ну і для музейників як таких, бо це ж, ну, передовий досвід, буквально десь років 10 назад почали ці віртуальні музеї створюватися ну, в різних напрямках.
Угу.
Ну, то можна там і галереї подивитися картинні в віртуальному просторі за гроші, але це все безкоштовно, надзвичайно, бо це наша, воно належить всьому нашому українському народу.
Угу. Угу. Така мандрівка по основним і етапам, подіям, і по місцям, і по основним напрямкам.
По основним подіям і по основним напрямкам. Так.
Дивитеся, відслідковуєте, люди цікавляться?
Да, наші дивляться, та коли тільки пішла інформація, там ваші колеги-журналісти цю інформацію почали публікувати на своїх.
Угу.
Ми бачимо, що заходи, перегляди збільшуються, ну, далі будемо бачити так само.
Ну, я думаю, що так, що хто цікавиться, мені здається, не можна не цікавитися історією. Це, напевно, така, особливо зараз у ці часи. Так, якщо...
Попередньо до мене вже мої колеги зверталися з Українського інституту національної пам'яті, я ж там працюю, <laughs> поки я в Збройних силах, там мені тримається місце.
Угу.
І вони хочуть провести в цьому році декілька таких по музейній справі саме заходів, і будуть вже кажуть, а чи можна вас буде запросити?
Угу.
Я говорю, я думаю, що керівництво тільки за буде, щоб показати цю всю, ну, поділитися цим досвідом цікавим, сучасним.
Буде вам ще одна відпустка. Так.
Ну, <laughs> як, це все буде швидко дуже.
<laughs> Дякую вам, Сергію, і за те, що ви робите, і, власне, всім, хто долучився до цього, тому що ось такі артефакти говорять самі за себе. Насправді, так, це того, чого нам ще не вистачає, тому що ця історія тільки почала писатися, власне. Сергій Гуцалюк, старший офіцер відділення моральної підтримки 78-го центру УВС «Південь», був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що музей ОК «Південь» створений, кілька місяців вже, власне, працює і відчинені двері, умовно кажучи, да, відкриті. Це онлайн-музей, кожен може зайти, подивитися, побачити ось такі артефакти, почитати про них. Кожен із них має свою історію і кожен із них дотичний до нашої української історії і, на жаль, до війни. Але, ну, треба знати, так? Ми завжди казали, що кожен народ має знати свою історію, і якщо так сталося, то і цю сторінку нашої історії мусимо вивчати також. Дякую вам за захист. Бережіть себе, побачимося на Першому міському.